Заячий холодок. Українська народна казка. Колись давним-давно росли величезні ліси заячого холодку, і селилися в них зайці гамірливими селами і селищами. Тепер же заячий холодок лиш подекуди в лісі. Під гілястими кучерявими деревцями зайці люблять спочивати і вести довгі розмови про життя-буття. Хто зна звідкиля приблудився до Золотого бору клаповухий заєць, і такий же задавака та нахаба. "Це мій холодок", заявив, улігшися під одним деревцем. "І це мій", вигрів собі ложе під іншим. "І це мій", побіг під третій, зігнавши звідтіля зайчат. "Хіба ж так можна?" прибігли скаржитись вони зайці дідові зайцю. "Не хвилюйтеся", заспокоїв їх дід. "Побачимо, що з того далі буде". Пішли зайці на город по капусту. Клаповухий заєць вибрав найбільшого кочана, силкується, ніяк не покотить. "Облиш", сказав йому дід заєць. "Це наша капуста". Поплентався клаповухий заєць у свій холодок ні з чим, лежить, насупившись, лапу на лапу закинув, аж чує, зайці збираються на город по моркву. І він з ними учепився за найбільшу морквину, тяне. "Облиш", сказав йому заєць дід. "Хіба це твоя морква? Це наша". Розсердився клаповухий заєць, лежить у холодку, не поворухнеться, а зайці повсідалися на осонні, ласують морквою, капустою, клаповухому мулько стало, лежить і їсти хочеться. "Ідіть же в холодок", гукає до зайців. "А хіба це наш холодок? То ж твій", відказують йому зайці. Клаповухий заєць як підскочить та як загаласує на весь ліс. "Це наш холодок, наш." А зайці от сміються. Отож то.